Це дуже важливий випуск. Ось вам реальний діалог, який відбувся в мене із жінкою, що перенесла інсульт, та її чоловіком на одній із зустрічей, які ми регулярно проводимо в реабілітаційному центрі. Отже, Максиме, я бачу, що ви вдало відновилися, повернулися до активного життя. Як нам зробити те саме? Як поновити рухи в руці і ходьбу? Я відповів, в мене є для вас дві новини. Одна вам сподобається, а інша не дуже. Хороша новина полягає в тому, що спеціалісти центру можуть розробити для вас план, який допоможе вам досягти максимально можливого рівня відновлення. А погана ж яка, погана ж новина полягає в тому, що вам, скоріше за все, доведеться фізично працювати так, як ви до цього не працювали ніколи в житті. Он воно як. Я сподівалася почути щось інше, що ви знаєте якісь такі методи, які не потребують значних зусиль. На цьому все і закінчилося. Всі залишилися при своїй думці. Проста і неприємна правда полягає в тому, що деякі люди, що перенесли інсульт, не хочуть вперто працювати для відновлення. Принаймні ця людина чесно в цьому зізналася. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже і дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, саме час це зробити. Не забувайте, якщо знайдете випуск цікавим та корисним, ставити уподобайки, а після перегляду я завжди чекаю ваших дотепних коментарів. До речі, для підписників каналу діє особлива ціна. Підписавшись на розсилку, ви можете отримати знижку п'ятнадцять відсотків. Зробити це можна за посиланням у описі цього відео. Продовжуємо цей дуже і дуже важливий випуск. Для виконання щоденних, часто нудних і одноманітних вправ та практик потрібен неабиякий рівень мотивації. Чи можливо підтримувати мотивацію, коли ти обливаєшся потом і сльозами, а справи ледве-ледве просуваються? Це не пусте запитання. Хоча багато хто скаже, що готовий повністю змінити спосіб свого життя, коли ставки настільки високі, але часто все словами і закінчується. Чому?
Бо люди не готові і не хочуть змінюватися. Розглянемо людину з інсультом, що ніколи не була у хорошій фізичній формі і не знає, що таке важка фізична праця. Друзі, моя книга не лише для тих, хто бореться з наслідками важкого інсульту, а й для тих, хто в пошуках заряду мотивації. І відтепер вона доступна не лише в друкованому вигляді, а й в електронному та аудіо варіантах. І щоб цим скористатися, переходимо за посиланням в описі даного відео, заходимо на сайт, реєструємося в особистому кабінеті, платимо пару секунд і все, мій досвід та мотивація завжди у вас під рукою. Ну, і яким чарівним чином ця людина буде відновлюватися? Як вона буде трудитися набагато більше, ніж у попередньому житті? Ось деякі міркування із цього приводу. Підтримка мотивації під час складних заходів з відновлення – це прояв самодисципліни. Це простіше простого, бо ми знаємо, що саме високомотивовані люди і досягають успіху. Це правило, до речі, стосується не лише реабілітації. Мотивація важлива для відновлення, і якщо її постійно підтримувати, це може стимулювати одужання. Саме мотивація часто є чинником, який більше за все впливає на відновлення. Реабілітація після інсульту передбачає як періоди неймовірного прогресу, так і періоди розчаровуючих спадів. Подолання цих стадій, уповільнення процесу реабілітації і підтримка зосередженості важливі для процесу відновлення. У людей є багато різних сильних мотивів. Ось вам кілька вислов... висловлювань про мотивацію від людей, що перенесли інсульт. Я маю бути незалежною. Я не хочу покладатися на свою сім'ю. Я повинен повернути собі рухи в кисті, бо без цього я не зможу слюсарити. Я хочу мати нормальну ходу, щоб ніхто не бачив, що в мене був інсульт. Так от, якщо ви готові вперто трудитися набагато більше, ніж будь-коли раніше, то у вас є усі шанси дати інсульту по заїдах і досягти максимально можливого рівня відновлення. Деякі люди, що постраждали від цієї підступної хвороби, розуміють, що завдання відновитися – це один із визначальних моментів в їхньому житті. Саме так. І готовність прийняти цей виклик і впоратися із цим завданням може перетворити відновлення втрачених функцій в захоплюючу пригоду, яка дозволить розкрити в собі нові здібності. Вам не почулося саме пригоду. Ті, хто уважно читали мою книжку, знають, що на третій рік я почав сприймати цей досвід саме як пригоду. Переходимо до самого важливого. Як?
Як це зробити? Мотивація завжди пов'язана із нашими особистими прагненнями, планами та мріями. Мотивація в реабілітації також може залежати від вашого небажання втрачати будь-що. Ці два моменти, що ви хочете зробити і що готові хочете повернути, є надпотужними внутрішніми чинниками мотивації. Але якщо вам дійсно потрібне зовнішнє джерело наснаги, то для цього є чимало можливостей. І одна з них, я скажу без зайвої скромності, це перегляди випусків мого каналу. Я в кожен із них, як довгий, так і короткий, вкладаю максимум мотивації, яку лише здатний випромінювати. Так от, мотивуючі історії можна знайти в інтернеті, книгах, фільмах. Просто візьміть і погугліть мотивуючі книги та фільми. Моя книжка, до речі, саме про мотивацію. Книги та фільми іноді містять поради і дають можливість побачити, як інші люди роблять помилки і знаходять вірні рішення. Одним словом, ці історії здатні надихати. Обрані фільми та книги не обов'язково мають бути пов'язані з інсультом. Це можуть бути оповіді про спортсменів, альпіністів, героїв війни або чиїсь історії успішної боротьби за повноцінне життя. І сам поточний момент історії України, який ми всі зараз проживаємо, прямо тут і зараз, містить в собі неймовірну кількість прикладів величезної мотивації. Ось вам іще декілька ідей з підтримки мотивації. Відновлення потребує позитивного підкріплення. Варто святкувати з рідними людьми навіть незначні успіхи. Перетворюйте процес відновлення в змагання із самими собою. Перетворюйте процес відновлення в соціальну активність. Хто зна, можливо, саме ваш допис в соцмережі стане для когось прикладом. Для мене ці соціальні зв'язки були і є додатковим джерелом енергії. Робота над своїм відновленням одночасно тонка і складна. Вона пов'язана із розчаруваннями і повна усяких сповільнень. Але, подібно до позашляховику, що долає замети один за одним, впертість допоможе вам осилити більшу частину складної та майже непрохідної місцевості. Дослідники лише починають шукати розгадку таємниці одужання після інсульту. Але секрета жодного тут немає. Відновлення потребує просто неймовірного обсягу важкої та іноді, на жаль, безрезультатної роботи. Напружена праця укріплює серцево-судинну систему та м'язи. Складна робота допомагає подолати плато. До речі, про плато обов'язково перегляньте ось цей випуск.
Допомагає подолати плато і стимулювати процеси нейропластичності. І коли ти подивишся назад, зрозумієш, що позитивний результат вартий будь-яких зусиль. Бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. А якщо вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проект «Як ми перемогли інсульт». Якщо ви знаходите випуск корисним, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал, щоб нічого не пропускати. Ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.